Противник атакує термінал аеропорту імені Прокоф'єва. Щонайменше два снаряди бойовиків сьогодні влучили у диспетчерську вежу. Загалом, упродовж доби проросійські найманці чверть сотні разів обстрілювали розташування та блокпости українських підрозділів. У Попасній на Луганщині ворожі реактивні гради розірвалися на кількох міських вулицях у другій половині доби. Про ситуацію на передовій та реакцію на ті прояви тилу є що сказати надвечір середи нашим кореспондентам. Ми підсумовуємо двадцять шосту цього, добу цьогорічного листопада. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. чотирнадцять винищувачів Кремль перекинув до Криму. Дебальцеве бойовики прагнуть затиснути у кільце. У Попасній після розриву градів поранень зазнали троє цивільних. Приватні охоронці диверсійно-розвідницького спрямування.
Донецкая охранная фирма приехала в поселок Пески, где проходят боевые действия, на передовую охранять частный дом бывшего сотрудника ка гэ бэ.
На околиці Донецька українські воїни уполювали ворожих шпигунів українського походження. Миттєвий розрахунок до головного і смугастого знаряддя даїшної праці у Дніпропетровську вирішили додати банківського реквізиту. тринадцять патрульних машин обладнали платіжними терміналами. Штрафуватися пропонують водіям добровільно і миттєво. Масований наступ на Донецький аеропорт. Нині у другій половині дня бойовики почали одночасний штурм летовища зі сторони обласного центру та намагались, були відомості, оточити злітку з боку Пісків та Авдіївки. Запеклий бій тривав у районі селища Опитне. Користувачі у соцмережах писали про потужний обстріл території аеропорту зі всіх видів зброї. Українські оборонці відповідали і безпосередньо з терміналів, і намагались уразити вогневі точки противника з дистанції артилерійського пострілу. Очевидці повідомляли про вкрай небезпечну обстановку у Куйбишевському, Київському та Петровському районах Донецька. Так само ризиковано сьогодні було переміщатися вулицями у Червоногвардійському районі Макіївки. Із реактивних систем залпового вогню сьогодні близько тринадцятої бойовики обстріляли Попасну на Луганщині. Троє цивільних мешканців потрапили з пораненнями до місцевої лікарні. Обстріл, за словами очільника Луганської області, терористи вели з боку Стаханова, який нині повністю під контролем бойовиків. Саме остання доба, кажуть українські чиновники, стала на Сході рекордною за кількістю людей, які вимушені були мерщій тікати від обстрілів та свавілля проросійських найманців.
Бойовики на Сході можуть активізуватися ще на двох напрямках. Існує ймовірність і прямого вторгнення з території Російської Федерації. Як кажуть у ер ен бе о, наступ росіян можливий у напрямку селища Нижня Вільхова на Луганщині. Терористи можуть вдарити по станиці Луганській та Лисичанську. Є загроза оточення українських підрозділів під Дебальцевим.
Командування сил антитерористичної операції вживає адекватних заходів для нейтралізації цих загроз.
Росія продовжує пряму підтримку терористів. Через неконтрольований кордон з боку Росії увійшли ще дві колони військової техніки. Йдеться про сорок вантажівок. Це тентовані КАМАЗи з військовими та боєприпасами. Більше половини з них тягнули на причепах артилерійські установки.
Ноября украинская артиллерия била по Донецку ракетными системами залпового огня «Град».
Саме з артилерії терористи обстріляли Куйбишевський район Донецька. Там фактично повністю зруйновані приватні будинки на вулиці Великоновосілківській.
Полночь выдалась жаркой, досталось Куйбышевскому району, а именно поселку Красный Пахарь.
Усього за добу бойовики з десяток разів обстріляли житлові квартали.
Была практически полностью уничтожена улица Великая Новоселковская.
Скільки людей загинуло, інформація уточнюється.
В этом районе нет и не было позиций армии Новороссии.
Від вибухів, розрухи та загибелі жителі Донбасу рятуються на безпечних територіях.
Следовательно, вэ эс у целенаправленно зачищали жилые кварталы.
За останню добу зафіксовано рекордну кількість вимушених переселенців – майже шість тисяч.
Чудом обошлось без жертв. Однако есть пострадавшие.
Це в одинадцять разів більше, ніж у середньому за день. На окупованій території залишаються понад мільйон пенсіонерів.
За нашими оцінками, на територіях, які контролюються російськими терористами, залишилось близько одного і двох десятих мільйона пенсіонерів, з яких отримують пенсію на інших територіях уже шістсот тисяч. Тому в гуманітарній катастрофі, яка насувається на Донецьк і Луганськ, винен тільки Кремль.
В уряді кажуть, соціальні виплати в регіоні відновляться тільки тоді, коли Кремль прибере своїх бандитів. Зараз це зробити фізично неможливо. Костянтин Павлов, Інна Боднар, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Українські бійці затримали російських агентів, які коригували вогонь поблизу блокпостів урядових сил. Діяла група на Донеччині в селищі Піски. Складалася вона з чотирьох чоловіків, серед них колишній український міліціонер та співробітник ес бе у. Працювали найманці на благо агресора під прикриттям співробітників охоронної фірми, що нібито приїхали в селище на замовлення клієнта охороняти його приватний будинок. Про це, проте, за словами наших бійців з батальйону Дніпро один, які, власне, брали участь у затриманні, ця група збирала інформацію про розташування регулярних сил та коригувала вогонь бойовиків по українських позиціях.
Донецкая охранная фирма приехала в поселок Пески, где проходят боевые действия, на передовую охранять частный дом бывшего сотрудника ка гэ бэ. Светит, я не знаю, но по законам военного времени это пособничество террористам. Предлагали взятку в сумме
Да, кстати, да, вот это, вот это, вот это же деньги, которые предлагали взяткой для того, чтобы их отпустили.
двадцать тысяч.
Путін не припиняє оточувати Україну російською військовою технікою. За наказом кремлівського очільника до анексованого Криму російський генштаб перекинув нині одразу чотирнадцять найсучасніших бойових літаків. Мова про десяток винищувачів Су двадцять сім та чотири Су тридцять. Тепер авіаполк, що базується на українському аеродромі Бельбек, має у розпорядженні аж двадцять чотири бойові та шість навчально-бойових машин.
Водночас, за інформацією ес бе у, централізоване керівництво кримським угрупованням російських військ здійснюється нині із Джанкоя. Саме там розквартирована сьома гвардійсько-десантна гірсько-стрілецька дивізія військово-повітряних сил Росії. Тактична група тієї самої дивізії розташована на півострові ще північніше, у селищі Стрілкове. Поруч, у передмістному, дислокуються чотири російські установки ер ес зе о «Ураган» та стільки ж градів. Поміщені були системи залпового вогню і поблизу Армянська. Окрім них, російські підрозділи посилили десятками танків Т сімдесят два. Поруч із селищем Волошине у розпорядження сімсот двадцять сьомого батальйону російського флоту, за даними української розвідки, надійшло близько десятка установок Б М двадцять один «Град». Тут таки на позиціях стоять ще й замасковані гаубиці. Присутність російських регулярних підрозділів на континентальній частині України теж доконаний нині факт. Поблизу десятка населених пунктів Донбасу розміщені сімнадцять зенітно-ракетних комплексів «Бук», чотири З Р К «Оса» та дев'ять панцирів С один. За даними розвідки ес бе у, нині проти України працює десять центрів Головного управління розвідки Суміжної Федерації, а у бойових діях на Донбасі беруть безпосередню участь щонайменше вісім підрозділів еф ес бе.
На території, яка нам не є підконтрольною, ми теж підтверджуємо ці кількості. Мова йде про сім з половиною тисяч російських військовослужбовців, які сьогодні знаходяться на території е, так званих Д Н Р і Л Н Р.
One, that the military forces in Crimea uh, can constitute an illegal annexation of that piece of Ukraine, and that these forces are able to hold that land and, if in an extreme sense, could possibly
По-перше, військові сили в Криму, які незаконно анексували цю територію, можуть утримувати її і проводити військові операції звідти. По-друге, ми занепокоєні тим, що мілітаризація Криму вплине на весь Чорноморський регіон за допомогою кораблів та ракет «Земля-повітря». І нарешті, в березні цього року міністр оборони Р Ф оголосив, що до Криму перемістять ядерну зброю, і це також нас непокоїть.
produce force from that land. Secondarily, we're concerned that the capabilities in Crimea that are being installed
Ми слідкуємо за цим.
Фахівці Служби безпеки України за одним столом із натівськими експертами нині у Києві обмірковували, як ефективно можна протидіяти російській інформаційній атаці. На зустрічі в українській столиці були присутні чимало європейських дипломатів, що само по собі свідчить про серйозність питання. Вже після кількахвилинної так званої протокольної зйомки журналістів попросили вийти. Які рішення у підсумку були ухвалені, самі лише здогадки. Втім, в оцінці ефекту пропагандистської військової складової учасники зустрічі були одностайні. Росія, впевнені, виграє тепер виключно на власній території. В світі ж кремлівським рупорам уже мало хто довіряє. Це, на думку стратегів НАТО, не менш важливий компонент загальної битви, ніж надання Україні безпосередньо військової допомоги.
Наші представники постійно їздять до вас, аби співпрацювати. Не в Росію, а до вас. На саміті НАТО в Уельсі всі висловили підтримку саме Україні. Та перед нами ще багато роботи, бо Росія багато бреше, насамперед своїм громадянам.
Якщо б ми не відчували допомогу з боку НАТО та інших європейських країн, то сьогодні ми б вже були, мабуть, у всьому світі як люди, які вбивають хлопчаків, які розстрілюють безвинних, які катують і все таке інше.
Водночас сьогодні стало зрозуміло, що Пентагон не призупинить надання Україні нелетальної військової допомоги. Про це на прес-конференції заявив речник американського міністерства оборони контрадмірал Джон Кірбі. Сполучені Штати виділили більше як сто вісімнадцять мільйонів доларів лише на екіпірування та навчання бійців Збройних сил України. Загалом цьогоріч Білий дім планує допомогти Києву на триста двадцять мільйонів доларів. Це додатково до мільярдного кредиту, який Вашингтон надав Україні ще у травні. Ні дня без бойової підготовки. Бійці сімдесят дев'ятої аеромобільної, які нині чекають на чергове відрядження до зони проведення антитерористичної операції, формально власний вільний час проводять на полігонах. Навчання тривають лише за кілька десятків кілометрів від передової, і умови навчальних боїв, які проводять десантники, максимально наближені до атмосфери реальних бойових зіткнень на фронті. З приморської ділянки передової репортаж Мар'яни Бухан.
Подойдите к Спарте три.
В них є автомати, кулемети, гранатомети та купа набоїв, але свої навчання десантники розпочинають з псевдострілянини. Вивіривши кожен крок, бійці йдуть в атаку. Слідом за ними задачу відпрацьовують кулеметники та гранатометники.
Огонь! Накрывай!
Влучно попасти по мішенях сьогодні не головне. Їхнє завдання на цих навчаннях – узгодити дії всіх бійців, щоби в справжньому бою кожен знав своє місце.
В реале э, во время контакта с противником не все так красиво, как здесь, допустим, во время проведения каких-то занятий и учений, но очень похоже по своей сути.
На цьому полігоні і ті, хто вже був на передовій, і ті, хто поки пороху не нюхав. Тож одні бійці бойові навички набувають, інші згадують.
Тор в скандинавської міфології бог війни.
Тор в батальйон окремої аеромобільної бригади прийшов добровольцем.
Партизанська війна.
Востаннє воював двадцять років тому в Боснії. І зізнається, з того часу правила ведення війни змінилися.
Тут війна йде, можна сказати, такими партизанськими методами. І протипартизанська війна, яку ми зараз вивчаємо, яку нам е, інструктора дають, вона корисна для того, щоб потім були максимально мінімальні можливі втрати.
За ходом навчань спостерігають представники командування в секторі М, так називають маріупольську ділянку зони АТО. Військові керівники задоволені. Певні, тут, на Південному фронті, ворог не пройде.
Може нанести йому таке ураження, після якого він відмовиться від подальших своїх дій. Ми, в принципі, до цього готові.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
сто п'ятдесят танків та інших бронемашин Сполучені Штати збираються розмістити у Східній Європі, аби передусім посилити захист Польщі та країн Балтії. Таку заяву командувача сухопутних військ США у Європі Фредеріка Бен Годжеса поширило литовське видання «Делфі». На європейському просторі вже сконцентровано п'ятдесят одиниць бронетехніки, ще сто танків «Абрамс» і боємашин піхоти «Бредлі» Вашингтон планує спрямувати до Німеччини. Постійна дислокація техніки, впевнений Годжес, підвищить ефективність маневрів Північно-Атлантичного альянсу на власному східному кордоні. Раніше ж НАТО переконувало, що у разі, якщо Росія перекине свою агресію на країни Балтії, сил, аби зупинити Кремль у країн-партнерів по безпековому блоку цілком вистачить. Львів'яни провели в останню путь нині двох своїх земляків, які загинули у боях на сході країни. сорокарічного Андрія Лучечка мобілізували ще у липні. Боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади воював у найгарячіших точках зони АТО. Загинув поблизу Артемівська. У солдата залишилась дружина та чотирнадцятирічна донька. п'ятдесятирічний боєць батальйону ОУН Андрій Юрга поліг у селі Піски. У ніч проти двадцять третього листопада його позицію біля Донецького аеропорту розстріляв Б Т Р противника. На фронт Андрій, успішний бізнесмен, пішов добровольцем. Спочатку проходив вишкіл на полігоні, а от на передовій устиг повоювати лише кілька днів. Без батька залишився неповнолітній син.
Це така доля. Люди по півроку в нас, в нас в батальйоні воюють, жодного поранення, жодної подряпини. Це така доля. Тобто він, видно, це його був вибір стати солдатом, боронити свою, свою, свою країну. Ну, тепер у нас на небі є захисник, є в нас праведник і мученик.
Пам'ятний знак загиблому під час Євромайдану білорусу Михайлу Жизневському відкрили сьогодні у Києві. Стелу з викарбованими словами «Білорус, який поклав життя за вільне майбутнє України», встановили у сквері на вулиці Грушевського за крок від місця, де куля беркутівця наздогнала Михайла. двадцятип'ятирічний хлопець помер двадцять другого січня від поранення у серце. На відкриття пам'ятника до Києва приїхали батьки героя.
З одного боку пам'ятника прапор України, з іншого – Білорусі. Білорус, котрий поклав життя за майбутнє України. Так написано на кам'яній плиті. Але ні Михайло, ні двоє громадян Грузії, героїв Небесної Сотні, до списку нагороджених званням Героя України не потрапили. У мами Жизневського серце так і болить після звістки про смерть сина. Після похорону вона злягла з інфарктом. Нині відчула новий удар.
Что ж получается, герой оказался не герой.
Для батьків Жизневського звання герой важливе передусім, кажуть, як сатисфакція перед співвітчизниками. Час від часу вони зазнають утисків на батьківщині.
Если бы Мишу присвоили звание Героя Украины, Мы бы заткнули рты недоброжелателям, чтобы они перестали Мишу обзывать бандитом и нацистом.
Обрані списку нагороджених в адміністрації президента пояснюють лише юридичною складовою закону.
Їхня самопожертва заради України буде завжди пам'ятатися в Україні, тому що вони віддали найдорожче – своє життя за Україну. На жаль, законодавець не визначив, що героями України можна нагороджувати іноземців.
Чиновники обіцяють представити Жизневського до ордена Небесної Сотні. Саме ним спершу планували посмертно нагородити всіх загиблих під час Революції Гідності. Лише під тиском вулиці президент змінив рішення. Вітчизняне ем зе ес сьогодні зробило подання про представлення до нагороди загиблих, котрі не мали українського громадянства.
Наші рідні віддали своє життя за Україну. І е, той сам факт, що е, пропонувалось присвоєння е, звання е, ордена Героїв Небесної Сотні, самих же Героїв Небесної Сотні, тобто воно виглядає трошки дивним.
Родичі Небесної Сотні проситимуть президента змінити указ і не лише через прізвища та імена з помилками. На їхню думку, окрім трьох іноземців, нагородити повинні ще шістьох людей. Олександра Чернявського вбили у березні у Донецьку за участь у мітингу за єдину Україну. Чоловік Світлани Бадери після побоїв на Майдані та отруєння чадним газом помер удома.
Історія розставить все по своїх місцях.
Порушувати букву закону не можна жодним чином, наполягає віце-президент спілки адвокатів. Як приклад наводить скасоване судом звання Героя України Степанові Бандері, яке не відповідало вимогам закону.
Я думаю, що це несправедливо обмежити тільки громадянами, тому що вчинки іноземців в інтересах країни можуть бути набагато вагоміші, набагато значиміші. І він дійсно герой саме України, тому що він діяв в інтересах України.
Валентина Доброта, Володимир Остапенко, Спецкор два плюс два.
Учасники антитерористичної операції з дніпропетровською пропискою не платитимуть за комуналку. Таке рішення сьогодні одностайно ухвалили тамтешні депутати на сесії міськради. Відтак, Дніпропетровськ став наступним містом в Україні після Києва, Львова, Тернополя, Франківська та Чернівців, які затвердили комунальні пільги для бійців, що захищають Україну на Сході. Термін дії цього рішення дніпропетровські депутати обмежили одним роком. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого його переглянуть і скоригують відповідно до наявної ситуації. Найближчими днями у місті складуть точний реєстр учасників АТО, які живуть у Дніпропетровську. За попередніми даними, це близько трьох тисяч людей, і щоб компенсувати їм комунальні витрати, у бюджеті потрібно знайти близько семи з половиною мільйонів гривень. Волонтерський рекорд не інакше. Партію гуманітарки небайдужі кияни зібрали просто за лічені години. Люди перейнялися вчорашнім повідомленням про розбитий реактивною артилерією бойовиків медпункт під Дебальцевим. Там під час атаки загинула одна людина, ще шестеро отримали поранення. Необхідні ліки, їжу, теплий одяг та ковдри для військових медиків зібрали за якихось півдня.
Карета швидкої ще вночі вирушила зі столиці на передову. Нині через те, що приміщення медпункту зруйноване, медики працюють у бункері, а мешканці столиці збирають нові партії допомоги. У найближчі дні запланували відправити до Дебальцево ще кілька машин із найнеобхіднішим. Їй лише п'ятнадцять, але вона вже працює на оборонну міць України. Школярка зі столиці розробила принцип дії тепловізора, який не багато не мало здатен бачити крізь стіни. Над винаходом дівчина працювала кілька місяців. Ідея, стверджує, виникла ще після перших обстрілів людей на Майдані. Бажання удосконалити класичний прилад, аби мінімізувати втрати на фронті, дало результат. Ідею, запевняє Ганна Цапик, уже зацікавились іноземні науковці.
Його на фронті називають всевидячим оком за те, що наділяє звичайного солдата зором надлюдини.
Ось такий простий прилад дає змогу виявити людину десь біля півтори тисячі метрів, що достатньо для того, щоб забезпечити безпеку, скажімо, блокпосту або там виявити засідку десь у кущах.
Олександр випробовує тепловізори та нічні приціли у зоні АТО. Показує, як.
Вот мы стреляем на дистанции, вот у нас восемьсот метров, триста сорок пять. То есть можно переключать дистанцию моментально. Это колокол, размер а четыре, бронированный лист. восемьсот пятьдесят метров летит пуля в секунду и две секунды звук назад. То есть три секунды мы ждем звук.
Тепловізори не розрізняють дня і ночі, вони реагують на тепло живої істоти і здатні побачити її на відстані кілометра, незважаючи на дим і туман. Але й цього замало для оцієї київської школярки. Настя додала до сенсора інфрачервоного випромінювання хімічний та ядерний аналізатори. Тобто вдосконалила тепловізор так, що він тепер бачитиме навіть крізь стіни, вловлюючи в повітрі хімічні сліди присутності людини чи застосування зброї.
Прилад складається з трьох частин. Тепловізор, який дає сигнал на початок аналізу. Він, е, аналіз йде шляхом забору повітря насосом, а через насос йде вже а, сигнал на сприйняття двох аналізаторів. Аналізатор – це дозиметричний прилад, і так само це хімічний аналізатор. Хімічний аналізатор е, аналізує повітря на наявність речовин, які виділяються після застосування зброї.
Попри зусилля волонтерів, тепловізорів у війську бракує. Особливо такі апарати потрібні на блокпостах, які мають стерегти позиції цілодобово. Дим, туман чи темна ніч для них не перепона. Основна проблема – ціна такого приладу. Найдешевші стартують від шести тисяч гривень. Для більш чіткого бачення використовують легші, менші, з витривалішою батареєю. Тут ціна коливається від тридцяти до трьохсот тисяч гривень. І найдорожчі з них ті, які кріпляться до зброї. Дальність бачення у таких приладів кілька кілометрів. Вони можуть працювати за будь-якої погоди, при температурі від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Водозахисні та коштують від чотирьохсот до шестисот тисяч гривень.
Дуже часто це єдиний засіб якось знайти ворога, особливо зараз, коли температура досить низька, І волонтери, звісно, це збирають гроші, збирають гроші, я так бачу всюди. Збирають, фактично закупляють тепловізорні приціли дуже дорогі, тепловізори трошки дешевші, але теж дорогі.
Молоді столичні винахідники намагаються удосконалити свій виріб і сподіваються, він уже найближчим часом зможе зберегти життя наших вояків. Ганна Цапик, Володимир Ситюк, Спецкор, два плюс два.
Військо, народні танки у Миколаєві силами волонтерів почали відновлювати панцирники, які в теорії вже вважали цілковитим брухтом. Працюють волонтери у кілька змін та навіть у вихідні. Ремонтують передусім машини, які навесні вивели із Криму. Майстри кажуть, окупанти добряче постаралися, аби ці танки більше ніколи не зрушили з місця. Утім, перші сім машин уже в строю. Програма ж мінімум відновити ще принаймні три десятки броньованих фортець.
Ця техніка схожа на брухт не тільки ззовні, жоден з цих танків не на ходу. Від тижня до місяця витрачають волонтери, аби машини знову стали до строю. Ось так на морозі під крижаним вітром волонтери разом із танкістами відновлюють панцирники, жартують. Це як ремонтувати легковик, тільки з деякими нюансами.
Двигатель, ходовая, ну, все, правда, свои особенности есть. Все, конечно, труднодоступно, но такая уж машина.
У кожної машини свій діагноз. В цій потрібно замінити двигун. Робота, кажуть фахівці, філігранна, хоч важить мотор, як «Жигулі».
девятьсот пятьдесят килограмм чистого. Вот. Плюс с навесным оборудованием, если там, то будет где-то тонна, тонна с чем-то. Хирургическая работа такая. Ну, справляемся.
Панцирники відновлюють силами волонтерів. Колишній військовий Аркадій Дабагян каже, його морська спеціальність на передовій не знадобилася, хоч він тричі туди просився. Тоді й вирішив, допомагатиме в тилу. Ці танки росіяни передали після виходу наших військ з Криму. Шансів колись завестись, каже волонтер, окупанти машинам майже не лишили.
Уничтожение кабелей этой техники, это и э, значит, э, засыпали в баки грунт, песок, запускали двигатели для того, чтобы, значит, вывести из строя. Мы каждую единицу открываем, смотрим на состояние и в зависимости от того, какой нужен ремонт, этот ремонт и делаем.
Ремонтувати танки, зізнається волонтер, непросто. Більшість деталей не купиш у звичайній крамниці, тому домовляються з оборонними заводами, щось знімають із зовсім безнадійних машин донорів, роботи проводять власними силами та коштом і дуже просять відгукнутись профільних фахівців.
Специалистов-механиков, специалистов-электриков, специалистов-оружейников. Танк — это не только гусеницы, танк — это орудие. И сегодня в ремонте этой части танка для нас существуют известные проблемы.
В рамках проекту на передову вже відправили сім машин, жодних нарікань не було, а кожен танк там на вагу золота.
Как воздух, я вам скажу. То, что танк — это броня, во-первых, танк — это оружие хорошее, скорость, маневренность. Боги войны вообще-то артиллеристы считаются, но танкисты — это боги ближнего боя. <laughs>
Волонтери хочуть відремонтувати іще хоча б тридцять танків. Щоправда, зараз роботи, вочевидь, пригальмуються, бо теплого боксу немає. Кошти, щоб його обладнати, закінчуються, а крутити гайки при мінусовій температурі стає дедалі важче. Ольга Старчук, Віктор Гарауля, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.
Морози не привід зупиняти екскаватори. Чернігівські прикордонники отримали чотири мільйони гривень, аби завершити роботи на першому етапі проекту «Стіна». Ще з весни вздовж кордону з Росією почали рити канали, які наповнюють водою. Чотириметрова ширина та двометрова глибина мають завадити просуванню важкої техніки противника у бік України. Протитанковий рів уже готовий на ділянці в одинадцять кілометрів. Загалом же протяжність україно-російського кордону на території Чернігівщини сто вісімдесят тисяч метрів. Але половина рубежу проходить і по водоймах, і по болотах, тому недосяжна для важкої техніки. За гроші, які надійшли нині, планують придбати і встановити десять металевих спостережних веж. Уздовж кордону також облаштовують місця для несення служби чергових нарядів.
Це бліндажі, це ми облаштовуємо систему контрольних постів, це всі споруди, вони знаходяться в землі, вони обшиті нормально, в них там є нормальні ліжка, в них є там тепло, в них там є засоби для приготування їжі.
Прямо із Польщі просто на передову. Медики сусідньої держави подарували прикордонникам Львівщини, які боронять державний кордон у зоні АТО, чотири реанімобілі. Дві машини надала станція медичної допомоги міста Катовіце. Ще два поділилися ними варшавські лікарі. Реанімобілі мають найсучасніше обладнання, необхідне для супроводу найважчих поранених. Львівський шпиталь прикордонної служби саме через обстріл на сході днями втратив свою машину швидкої допомоги. Тому така підтримка з Польщі виявилась дуже своєчасною.
Ці машини є реанімобілями, які можна надавати невідкладну допомогу безпосередньо там і підтримувати життєві функції організму до поступлення в лікарню.
Транспортування, евакуація хворих буде проходити швидше набагато. Середня швидкість цього автомобіля по другорядних дорогах сімдесят-шістдесят кілометрів. Звичайно, час дуже дорогий.
Розплата не відходячи від каси. За порушення правил дорожнього руху у Дніпропетровську вирішили, що варто водіям розраховуватись просто на місці порушення. Відповідно, місцеві патрульні машини обладнали терміналами для платіжних карт. Поки що це експеримент і терміналів усього тринадцять, але якщо ідея спрацює, то сплачувати штрафи картками можна буде по всій Україні. Інспектори стверджують, що така система суттєво заощадить час водіїв і виключить помилки у заповненні платіжок, які своєю чергою призводять до зависання грошей і, головне, проблеми з їхнім поверненням. Термінали приймають усі картки, які працюють на території України. За два дні з моменту введення новацій дніпропетровці сплатили через термінали три з половиною тисячі гривень штрафів.
Обычно это где-то, ну, два-три дня нужно выкинуть из жизни для того, чтобы это все дело потом окультурить э, и закрыть этот протокол.
Вас остановил инспектор, составил на вас протокол, вынес вам постановление, вы вынес штраф двести пятьдесят пять гривен. На месте предложил оплатить, предложил, еще раз повторяю, ни в коем случае не заставил. Проходит два-три дня, казначейство нам отгружает файл, мы его открываем в управлении ГАИ, значит, и э, вносим в базу. И автоматически ваш штраф уже в базе.
На тому нині ставимо крапку. Ясна річ, із неодмінним продовженням менше ніж за добу. Доброї ночі усім і до зустрічі надвечір четверга. Бережіть себе.